Вітаю, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я хочу зробити огляд галогенових лампочок типу MR11, ну по суті той же MR16. Також на коробці написано, що це тип GU4. Не зрозуміло, чому так. Лампочки 12 вольтові, як ви зрозуміли. Потужність кожної з цих лампочок по 20 Вт. 20, 20, 20, 20, 80 Вт. Ну, в порівнянні з ось цими лампочками світлодіодними, ці, звісно, жруть багато. Але і гріються, звісно, краще. Ну, спочатку скажу, для чого я купував ці лампочки. Я їх купив, бо хочу зробити протитуманні фонарі собі на свій Мінт. Так як іноді ксенон. Ксенон це, звісно, гарно, а він на низах багато їсть. Тому я буду включати або дві центральних, або дві крайні. І вони нижче будуть розташовані, чим штатна фара, тому і світити будуть на ближчу дистанцію. Це для того, щоб їздити десь по полях, допустимо, на рибалку ранком з'їздити, вони дуже гарно пригодяться. Так як ксенон я налаштував фару на чим подальше, а ці я налаштую чим поближче. Тобто траса, село там, це буде ксенон, а вже десь по корчах буду їздити з галогеном. Ну, напевно, продемонструю. Кріплення буде спочатку ось так і ось так, які будуть йти до болтів. Ну, тут я ще нічого не зробив, поки що їх приліпив на двосторонній скотч. Зараз я хочу продемонструвати, як вони світять. Сподіваюся, я не замкнув, як того разу. Одна, ні, дві лампочки, ось це, ось це, наприклад, в середньому їдять 3,3, 3,2 ампера приблизно. Ось. Оп. Ну, світять вони гарно. Також були 35 ватні лампи, але я вже просто пожалів генератор з акумулятором. Ось. Ну, суть ідеї, сподіваюсь, зрозуміла. Що хотів я саме сказати також. В порівнянні зі світлодіодними лампочками такого ж типу, тобто світлодіодними лампами MR16, MR11, як ці GU10, GU5,3, GU4 ці самі, Вони в ціні ось ці зрівняно впали. Якщо приблизно 2-3 або навіть 4 роки назад середня ціна однієї ось такої лампочки сягала в межах до 25 гривень максимум. Тобто, в залежності від потужності, вона коштувала від 11-15 гривень і до 25. На 220 вольт вони вже були дорожчі. Ось. Я ці лампочки сьогодні купував за одну штуку 3 гривні. 3. Настільки вони знецінилися. Адже галоген багато їсть, гріється сильно, він вже нікому не потрібен. Ці лампочки своє відживають. Точніше, вже віджили. Почалась ера світлодіодних ламп, таких як ось ці. Вони економніше працюють, яскравіше світять і менше гріються. Ну, мова не про цих дві. Тому, що я хотів сказати, я сказав. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, коментуйте. Мені буде дуже вас цікаво почути ваші поради та зауваження. З вами був Тарас Поповський. До зустрічі!